Друзі, всім привіт! Щось я другий день про цей турнір забуваю. Зазвичай Зазвичай записую практично зразу. Так, дивимося, що у нас тут. Угу, в Б. Час назад, годину, годину, годину. Значить, зайшла вона в нас в А. З рейтингом А. Тепер буде в Б. Ну, може, там ще хтось понападає. Далі. У нас б'ющий центр. С Т Т. Значить так. Значить так. Я хочу. Хочу мішку. Мішку, пофіг. Пофіг, що буде чотири. Ну давайте на цей подхил Голді. Погнали. А все одно, ладно. Зараз пробуємо так. І спробуємо ще по одному. Так. Давайте включимо. Буба, успокойся. Давайте так, там зеленого підтягнемо. Так, підхилимося. Тут А три. Люську ми не боїмося. Люська, Люська. Та ми нікого тут не боїмося, в принципі. Все чітко. Ти нам срез зробив. А, блін, боїмося Люську все-таки. Вона ж спочатку з, та вот, здіспейлює. Потім. Ну ладно. Там все одно зріз броні є. Давайте жовтого рванем. Так, добре. Давайте ось так доб'ємо, щоб не морочити собі голову. Так, значить, Голді проти Люськи не дуже, да? Люська у нас топчик. Давайте мішку.
Угу, тут, бачите, тут одного тільки забанила. Ну, давайте доберемо, щоб зріз зробити. Так, і остався кличок. Ой, там троєчку можна було. Ну, ладно. П'ять теж добре. Добиваємо. Цей не ресається. Все, йде бо. Котяра мені тут помагала. Так, ну давайте. Давайте так само спробуємо. Ух ти, ю. Скільки жовтих. Зелених би краще так. О. Мішка нас тут рятує. Так, давайте акуратно три, щоб потім кристал не взривати. І ось так от п'ять. Що воно там полетить, не знаю. Нічого не полетіло. Так, кальо. Де сапать городи? Ай, у нього кожа кам'яна. Йопт, що я роблю? Ну ладно, вже треба добивати. І блокануть ми його вже не можемо. Ти диви як. Ну і що нам, що нам з кольо робить? Якщо тільки ось так і нічого не полетить. Ага. Ну і все внимание до нього. Все увага. Так. Да, розліталися тут камінці. На ОБ це, якщо чесно, не є дуже добре. Так, Франц, Коля, Коля, так, по-любому залишаємо. Проти червоних, звісно. Зеленим не дуже. А що у нас там є? Є такий дядько, такий, а давай, блін. А якщо ми його не успіємо зарядити? Давайте трошки щось змінимо.
У нас є оцей дядько. Оцей дядько у нас є. Броню у нас ріже оцей дядько. А що там? А що там іще взяти? Давайте Люську. Люська. Come on, everybody. Так. Ні, давайте Йоту поставимо, він, по-моєму, посильніше б'є. Ну, погнали. Ага. Ну, давайте так. Так, воно то непогано, але... Але не вистачає. І що робіть? Так, ладно. О! Это хорошо. Так, зріжем броню. Добавим атаку. Ага, не дуже сильно він та й б'є цей йод. Я вас зрозумів. Ну, прощай, Мішка. Давайте Люську заряджать, чи що, якщо її зараз не вб'ють. Давайте цих. Глушить. Глушить, щось робить. Щось робить. Так, давайте трьошку бачу. Якось так. Скільки там дуже довго, да? Да. Дуже довго. Так, я не зовсім хочу п'ять збирати. Давайте ось так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, він блокований, в нього ще, ще один хід він бить не буде, значить ми встигнемо. Ага, встигли. Жорстко. Попробували другий колір. Міняємо, напевно, назад. Кабан, кабан, терепери. Люська. Так, да, міняємося. Ну їх в баню. Давайте свого кабана візьмемо. Так, іде. Що я брав? А.
Де в мене вісімдесятий? Давайте йому більше дамо атаки. чотири сім заряжені, да? Кабану. Кабанідзе. Давайте так. Поки вона тільки медведю зріже. Угу. Бачите, я вчора про медведя геть забув. Треба спочатку ж подумати, щось, щось вам розказати. А то я отак от. Нічого нікому не підсказав, погнав собі. Так, клик може ресатись, но я, якщо чесно. А хоча подожди, якщо я цих уб'ю, то мені той кабан не страшний. Коротше, буду я виправлятися. Певно, перед турніром спочатку хоча б якусь роз'яснювальну роботу зробити. Сказати, подумати, ким краще ходити. Не тільки мені, а може і вам. Може якісь, е, якась порада підійде вам. Так. Пем-пем-пем. Останній бій. Мені так сподобалось. Але... Але я хочу Голді. Все одно хочу Голді. Якісь сьогодні центра такі, що медведь вскрізь, вскрізь заходить. Так, ну одну жовту, ну пожалуйста. Давайте ще так якось. О! Мішка, терпи. Ти все витерпиш, ти в мене крепкий. Не заряджайте. Давайте хоч що-небудь отразим. Давайте так. Угу. І давайте, напевно, так, блін. Кабан ультанув. Тобто ультанув, ультує. Це не є добре. Вона всіх забанила. Отак от вона працює. Так, і що робити тепер?
Давайте так. Так, Мішка нас закриває, да? Красавчик. Все, Мішка своє відпрацював. Ех, я не знаю, що робить. Чотири удара. Непогано так мене бомбанули. Раз, два. Давайте так. Ми голді закриті, хай ультане, може він когось приблочить, кого надо, та не заряджайте його. Ого, о, оце він хорошо зробив. А оцього ми блок- блокернем самі. Так, давайте, у нас є шанси. Дайте камінчика. Щось шанси все менше і менше стає. Так, я вас зрозумів. Цей помирать буде, так що треба і ним бить. Нема камінця дозарядитися, ну тупо немає. Що я зроблю? Я вже і ход не той зробив, що треба. Да. На тобі. Пораження останнє. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.